Доброго дня всім, хто дивиться зараз це відео. Мене звати Дмитро, Паломницька служба Святині України, місто Київ. Наразі, як бачите з цього відео, я знаходжуся на території Свято-Успенської Почаївської лаври. Сьогодні свято Благовіщення, сьоме квітня дві тисячі двадцять четвертого року. Це відео я знімаю для того, щоб ви побачили, по-перше, що лавра відкрита для відвідання. Відкрита як для звичайних вірян, так навіть і для туристів. Абсолютно ніякої проблеми немає зараз відвідати Почаївську лавру під час війни. Більше того, людей є потреба відвідати цю духовну святиню саме під час того шабашу, того геноциду, яка, який влаштовує Руснява Орда з Україною. Тому в наших поїздках їдуть люди з Харкова, люди з Одеси, люди з Дніпра, люди з Кривого Рогу. Це все ті міста, які постійно обстрілює русня своїми ракетами, шахедами і так далі. Люди їдуть молитись Пресвяту Богородицю за перемогу України, за те, щоб запанував мир. І було мирне небо не тільки в Почаєві, як зараз на цьому відео, щоб було мирне небо по всій Україні. Тому, будь ласка, замовляйте нашу поїздку до святині. Як бачите, ми під час війни не припиняли поїздки, бо, повторюся, у людей є потреба відвідувати духовну святиню і молитися за нашу перемогу. Тому до зустрічі в наших поїздках. Мій номер телефону для замовлення тура до Почаєва можете бачити в себе на екрані.